Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо прихований сенс російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, чому термін "стратегічна поразка Росії" є наративом російської ж пропаганди, який в ньому прихований сенс і звідки взагалі він взявся. За час війни ми з вами вже стикнулися з тим, що російська інформаційна пропагандистська машина навигадувала купу різних термінів, купу різних словосполучень, яких вона активно вживлює в інформаційний простір, нав'язуючи таким чином своє бачення подій, які відбуваються в Україні. І термін "стратегічна поразка Росії" один з них. І, звичайно, що при будь-якій можливості очільники, представники Кремля згадують саме цей наратив в розрізі, звичайно, з іншими, і, звичайно, що трактують його по-своєму. Днями російський очільник МЗС Сергій Лавров давав інтерв'ю американському виданню Newsweek. І з приводу нашої теми він заявив наступне. Его Киева покровители в лице США и других стран НАТО хотят нанести России стратегическое поражение. В этих условиях нам не остается ничего иного, как продолжить специальную военную операцию до устранения исходящих от Украины угроз. Чи був він одинокий у таких заявах? Ні. Буквально у червні 24-го року бункерний диктатор, очільник так званої Москви, Московії, спілкуючись з журналістами, відповідаючи на їх запитання, на питання про стратегічну поразку Росії, відповів наступне. Это означает для России, тобто стратегічна поразка, России это означает прекращение ее государственности, это означает конец тысячелетней истории российского государства. Сама Украина для России не враг. Противником мы называем тех, кто хочет уничтожить российскую государственность и добиться стратегического поражения России на поле боя. Дело не в том, что они помогают нашему противнику. Они наши противники, они их руками решают свои вопросы. Вот в чем дело. На протяжении веков так было, к сожалению, и остается сейчас. Тобто російська верхівка у особах оцих двох людей тлумачить і розказує про те, що стратегічна поразка Росії – це взагалі кінець самої Росії. Але питання зараз не в тому, що російська пропаганда все вклала, ми трошки пізніше про це поговоримо, а звідки взагалі ростуть ноги у цього виразу, звідки він взявся. І тут, звичайно, що попрацювала російська пропагандистська машина, вирвавши з контексту зовсім інших людей термін, який вони використали, і перекрутивши, переіначивши його на свій лад. Про що мова? Про те, що цей термін з'явився у висловах держсекретаря Сполучених Штатів Блінкена ще у 22-му році, але звучав він у зовсім іншому контексті. Ось що тоді говорив держсекретар. Давайте не плутати тактичне і стратегічне. Якщо брати до уваги стратегічні цілі Путіна, він уже зазнав поразки. Його стратегічна мета була покінчити з українським суверенітетом та незалежністю, стерти її, Україну, з карти, приєднати до Росії. І тут вони програли.
І суверенна Україна і далі існує і проіснує довше, ніж Путін, сказав Ентоні Блінкен. Тобто, у словах держсекретаря США стратегічна поразка Росії – це не поразка Росії в тому плані, що її там розбомблять, рознесуть на друзки, а взагалі саме вторгнення в Україну є стратегічною помилкою і, звичайно, стратегічною поразкою Росії. Чи змінилося щось з 2022 року? Може, західні наші партнери і очільники західних країн якось передивилися цю точку зору, змінили? Ні. Той же Блінкен у 24-му році, у травні, заявляє наступне. Напад Путіна на Україну – це стратегічна поразка Росії. З нашою підтримкою український народ може і здобуде своє бачення майбутнього. Це буде вільна, незалежна, демократична країна, повністю інтегрована в європейський простір. Тобто, ще раз, за 2,5 роки нічого не змінилося у баченні західних наших партнерів і головного з них США у тому, що є стратегічна поразка Росії і що є стратегічний виграш України. Це збереження нас з вами як незалежної держави у кордонах 91-го року. Про це говорять і говорили, і продовжують говорити практично всі західні партнери, і ми також. Ми прагнемо цього, як це важко б це не було. А що ж вкладає у зміст стратегічна поразка Росії сама Росія? Як ми пам'ятаємо, Путін говорив, що це взагалі кінець тисячолітньої історії цієї країни. Тобто в уяві Путіна і його очільників це означає, що будуть бомбити Москву, що натівські війська дійдуть там до Уралу і так далі, і так далі. Але ж, друзі, в планах таких, про такі плани взагалі ніхто не говорить ні на Заході, ні в Україні. Стратегічні плани – це незалежна відновлена Україна в кордонах 91-го року. Тож ми бачимо, як Росія пересмикує і гіперболізує загрози, які фактично не існує. А головне, вона приховує за цим наративом свій страх. По-перше, сам Путін, висловлюючись про те, що це загроза взагалі тисячолітньої історії Росії, тут не те, що лукавить, а масштабує свої страхи, загрозу втратити владу, загрозу своєї загибелі фізичної на всю Росію. І таким чином він приховує ці страхи і приховує ці побоювання. Другий страх, який тут, на нашу думку, міститься, це те, що Росія дійсно боїться відновлення України в кордонах 91-го року. І це для неї дійсно буде стратегічна поразка. Чому? Тому що якщо Україна в кордонах 2022 року з напівзруйнованим і напівзахопленим Донбаською, Луганською областю, з окупованим Кримом, тобто зменшеною набагато територією, чисельністю, змогла чинити Росії зараз такий опір, то що зможе робити Україна в кордонах 91-го року за підтримки Заходу, за відсутності тут в Україні російських маріонеток? І це дійсно буде для Росії стратегічна поразка. Але вона не означає, що ми підемо далі до Москви, будемо бомбити там Тулу, Пітер і так далі, як би нам цього не хотілося. Ні, це все брехня і вигадка російської пропаганди. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете Бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди. Ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".